Сезон тихого полювання розпочато. Та чи знають броварчани, як відрізнити їстівні гриби від отруйних?
По внешнему виду я их вижу. Так я уже много лет собираю, поэтому знаю.
У мене у матусі є програмка, і ми розрізняємо так.
Ні, не збираю, ні. Я не розуміюсь на них, зовсім не розумію.
Я не розуміюсь на грибах, тому не збираю. Був гіркий опит, досвід гіркий, тому що в сусідів ціла родина вимерла, тому ми не збираємо. Треба бути уважним, перш за все збирати тільки ті, які вважаєте, не вважаєте, а ті, які перевірені.
Минулого тижня до броварської лікарні в критичному стані доправили сім'ю з чотирьох осіб. Усі вони отруїлися грибами. Бліда поганка відправила в реанімацію маму 69 років, двоє синів близько 40 та 38-річну невістку. Отруйними грибами постраждалу родину з Миронівки пригостили сусіди.
Із їхньої розповіді їх пригостили грибами. Ну, вони думали, що це зонтики, ну, от такі гриби. Вони їх пригостили сирими, вони їх просто посмажили. Ну, так, і попали в реанімацію спочатку за місцем проживання, а в подальшому були переведені в нашу лікарню.
Медики кажуть, бліда поганка дуже підступна. Якщо вчасно не надати медичну допомогу, отруєння призводить до летальних випадків.
Токсини грибів, вони вражають печінку, нирки, йдуть порушення коагулопатії можуть виникати, кровотечі, ниркова недостатність. Це пацієнти дуже тяжкі, і вони не просто так потрапляють у реанімаційне відділення.
Двоє чоловіків вже перевели з реанімації у гастроентерологічне відділення. Лікарка зазначає, що найближчим часом вони підуть на виписку.
Пацієнти, які перевелися із реанімаційного відділення, на даний час вони стабільні, відмічається покращення стану. Ну, на даний час вони стабільні, будемо у динаміці контролювати показники.
Проте стан жінок залишається важким, вони в реанімації. За словами лікарів, робити будь-які прогнози поки що зарано. Вони роблять все можливе, щоб врятувати їхнє життя.
Проводиться все можливе для стабілізації їхнього стану. Звичайно, можуть бути наслідки різні, прогнози різні. Чоловіки, які перевелися, слава Богу, що вони перевелися, зараз стабільні і їм дуже повезло.
Навіть один неїстівний гриб у кошику може спричинити токсичне ураження. Тому за перших симптомів і підозр лікарі благають звертатися по допомогу.
Бути дуже пильними, і якщо ви не розбираєтесь у грибах, тим більше, якщо ви їх не збирали, вас пригощають, то подумати, які можуть бути наслідки. А наслідки можуть бути летальні.